Пам'ять Бориса Грінченко. Вірш "Лорелея" Генріха Гейне. Переклад Бориса Грінченка. І сам я не знаю, що се, такий огорта мене сум. І все старосвітська казка не йде та не йде мені з дум. Стає холодніше, смеркає, Рейн хвилю по хвилі жене, вершину гори осяває останнє проміння ясне. Чудової вроди дівчина у пишному сяйві зорі своє золотеє волосся розчісує там на горі, і золота гребінчиком чеше, і пісню співає вона. І спів той чудовий, могучий далеко розносить луна. Плавець у човні її чує, журба йому серце в'ялить. Не скель він пильнує, а з неї не зводити очей ні на мить. І вже його човен розбитий, сховався у вирі страшнім. Втопила його Лорелея, втопила співанням своїм.